А найголовніше це те, що е, коли ви слухаєте, знаєте, є недоброчесні такі е, імміграційні е, адвокати, які не мають ліцензії, е, знаходяться взагалі не в Канаді і намагаються допомогти, намагаються говорити, що вони там все порішають. Ніхто нічого в Канаді так не порішає. Якщо ви бачите Офіційна, офіційний лінк на сайт Canada крапка C A, де взагалі ви можете ознайомитися з цією інформацією, я залишу в інфобоксі під цим відео. І ви можете подивитися, що ніхто не вирішує свої проблеми з імміграційним процесом. Він повинен бути по букві закону, і ви через це ну ніяк не, пере, не перестрибнете. Не може бути такого, що ви кудись подзвоните, а той хтось скаже: так, да, звісно, а потім вас, не знаю, а, а наступна особа по-любому, в будь-якому випадку вона подзвонить і скаже, що на неї е, був чинився тиск, або хтось намагався скористатися своїми якимись повноваженнями. І далі цей процес не піде, і будуть штрафи як для працівників, так і для інших людей, е, в сенсі, що штрафи для працівників, звільнення для працівників, а для інших людей, це ті, які звернулися, можливо, е, теж можуть бути відповідні покарання. Тому шуткувати з